Відео пішло. Лацик, ідіть. Хтось вивіз цуценят. У мене серце кров'ю обливається, тому рішив сьогодні приїхати їх забрати. Такі двоє цуценят непоганих. Будка, звісно, галіма, ну можна її підлампічить. Одне он дохле лежить, не видно. Не, не хліб, блинчик, хліб. Ну, в общем, будемо ловити зараз. Так, продовжуємо відео. От така будка. Оббили з Танюхою. Не оббили, а обкрутили саморезиками, лінолеум. Ну, в общем, фух, типа утеплили. Та як, щоб не дуло. Батьки подарили будку. Перевезли на возик із мопедом. Тут я зробив так козирьочок такий. Їсти, водичка, все зробили. Так, зверху. Ну і в самій будці простелили е, цей простілку собачки. Така будка всередині видно? О, видно. Назвали собачку Лулу. А другу не спіймали собаку. Ця заховалася там в будку, ми її достали. А та е, заховалася в кущі, ну, в бур'яни. І ми ще другий раз днем їздили її ловить. Не виловили. Ну, в общем, або через пару днів е, поїдемо, попробуємо зловити. Ну, або ж така судьба в тієї собаки. Не схотіла, що ж я. Ну, в общем, отак ми приютили собачку. Довго думали, як назвати. Назвали з ігри е, з кораблів. Там є мадам Лулу, яка лічить моряків. Ну, так назвали Лулу. Да. Ось так получилася будка оббита лінолеум, козирьочки. Все як, як мається бути. І недалеко від воріт. Моє хай сторожує.